Урок 108. По правді кажучи, давати і отримувати одне і те саме. Бачення залежить від сьогоднішньої ідеї. У ньому є світло, бо воно примирює усі видимі протилежності. А що таке світло, як не розв'язання, породжене спокоєм усіх твоїх конфліктів і неправильних думок, об'єднаних в одну абсолютно правдиву концепцію? Навіть ця одна концепція зникне, тому що на її місці з'явиться думка, що стоїть за нею, щоб зайняти її місце. І тоді ти будеш спокійний назавжди, бо сон закінчиться. Істинне світло, яке робить можливим справжнє бачення, не є світлом, яке бачать очі тіла. Це стан розуму, який став настільки єдиним, що темряву взагалі неможливо сприйняти. Так, однакове сприймається як одне, а неоднакове не помічається, бо його не існує. Це світло, яке не виявляє протилежностей, і зір, будучи зціленим, має силу зцілювати. Це світло, яке приносить твій душевний спокій іншим розумам, щоб поділитися ним і бути задоволеним тим, що вони єдині з тобою та один з одним. Це світло, яке зцілює, оскільки воно дає єдине сприйняття, засноване на єдиній системі відліку, з якої походить єдине значення. Тут і віддача, і отримання розглядаються як різні аспекти однієї думки, істинність якої не залежить ні від того, що бачиться першим, ні від того, що здається другим. Тут розуміється, що обидва відбуваються разом, так що думка залишається завершеною. У цьому розумінні лежить основа, у якій узгоджені всі протилежності, оскільки вони сприймаються з тієї самої системи відліку, яка об'єднує цю думку.
Одна думка, повністю об'єднана, служитиме для об'єднання кожної думки. Це все одно, що сказати, що одного виправлення буде достатньо для всіх виправлень, або що повністю пробачити одного брата буде достатньо, щоб принести спасіння всім розумам. Це лише окремі випадки одного закону, чинного для всіх видів навчання, якщо ним керує той, хто знає істину. Дізнатися, що давати і отримувати – це те саме, має особливу користь, оскільки це можна дуже легко довести та перевірити як істину. І коли було доведено, що цей окремий випадок завжди спрацьовує, за будь-яких обставин, за яких це робиться, мислення, що стоїть за ним, можна узагальнити на інші сфери сумнівів і двоєдушності. І звідти воно поширюватиметься, і зрештою воно дійде до єдиної думки, яка стоїть за ними всіма. Сьогодні ми відпрацюємо конкретний випадок дарування та отримання. Ми використаємо цей простий урок очевидності, оскільки він передбачає результати, які ми не можемо упустити. Віддавати – це отримувати. Сьогодні ми спробуємо запропонувати спокій усім, і ми побачимо, як швидко спокій повернеться до нас. Світло – це спокій, і у цьому спокої дано нам зір, і ми можемо бачити. Тож ми починаємо тренування з інструкцій на сьогодні та говоримо. Насправді, давати і отримувати одне і те саме. Я отримаю те, що даю зараз. Потім закрий очі і протягом 5 хвилин думай про те, що ти можеш запропонувати кожному, щоб отримати це для себе. Можна сказати, наприклад, я пропоную спокій усім. Я пропоную кожному душевний спокій. Я пропоную задоволення всім.
Промовляй кожне речення повільно, а потім зупинися на мить, очікуючи отримання подарунка, який ти подарував. І прийде воно тобі у тій мірі, якою ти його дав. Ти побачиш, що маєш точне повернення, тому що це те, що ти просив. Також може бути корисно подумати, кому подарувати твої дари. Він представляє інших, і через нього ти даєш всім. Наш сьогоднішній дуже простий урок навчить тебе багато чому. Наслідки та причини відтепер будуть розумітися набагато краще, і тепер ми будемо прогресувати набагато швидше. Думай про сьогоднішні вправи як про швидкий прогрес у твоєму навчанні, який стає ще швидшим і безпечнішим щоразу, коли ти кажеш. Насправді, давати і отримувати одне і те саме. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!